Друзі, я вас вітаю на каналі Maksimuza, філософсько-аналітичне психологічне таро. Назва сьогоднішнього розкладу: чи закінчиться війна 2024 року в Україні? Війна з Росією. Бо в мене деякі люди в коментарях перепитують, а з ким війна? Ну, це таке, знаєте, недолуга або подколка, або люди живуть реально десь на Марсі. Звісно, з ким війна? З Росією. Чи закінчиться війна? Коли я чую прогнози, ну, можливо, там медіумів, тарологів, <clears throat> я зараз без всякого ну, скепсису і наїзду говорю, а просто говорю, констатую вам факт своїх емоцій, своїх думок. Коли я чую прогнози, що в 2024 році війна закінчиться і крапка, я цьому дуже дивуюсь. І в якомусь сенсі навіть заздрю людям, що вони таку інформацію бачать, бо я таку інформацію як не бачила, так і не бачу. А зараз розклад з того розряду моєму, коли я роблю його наодинці під час медитації в глибокому зануренні, скажімо так. Хто вперше на каналі, майстерність легко перевірити. Дивіться, в мене більше 600 відео, там скоро 700 буде, і вони є різні, і під час інтерв'ю, і в моменті я карти витягаю. Зараз якраз розклад після такої глибокої медитації. Отже, я запитала, чи закінчиться війна в 2024 році в Україні? Які взагалі перспективи, які енергії, взагалі, що ми наразі маємо? Чогось такого, що ми, можливо, не знаємо. Ну, тобто, як можуть розвиватися події в 2024 році? Я робила кельтський хрест, класичний. А далі я завжди відкладаю, їх зараз вам не буду показувати. Це йде кельтський хрест, це буквально те, що в цьому році. А далі заплющеними очима ці я карти всі витягаю. Це я почула про таку методику, що сам майстер інколи може своєю волею впливати на карти. От він побачив одну карту, да, і він витягає другу, як волею він діє. І тому я розкладаю карти заплющеними очима. Ну, тобто, щоб навіть не бачити, що я тягну, а потім вже подивитися весь малюнок. Таким чином розклала кельтський хрест, а там далі, не покажу, от в тій стороні, це як ітог, куди ми йдемо, куди ми можемо прийти, одна з вірогідних ситуацій і, можливо, як шматочок 25-го, от якось туди. Отже, перша карта. Двійка мечів. Двійка мечів – це карта когнітивного дисонансу. З одного боку, серце каже одне, а розум каже інше. Тобто це те, що з нами відбувається. Ми прекрасно свідомо розуміємо, в якому стані фронт, І по якому довжелезному периметру є небезпека в Росії, про всі свої окуповані території ми прекрасно знаємо. І перед нами всіма, і перед керівництвом, я так розумію, стоїть нелегка задача. А війна може закінчитися хоч завтра. Я завжди це казала і кажу. Будь ласка, віддаємо всі території, підписуємо мирний типу договір. Йдемо на перемовини, все. Питання про перемогу. Значить, основна, от і це є двійка мечів. Двійка мечів, вона говорить ще про що? Взагалі, коли вона в особистих розкладах, на будь-яку історію випадає. Потрібно відсторонитися від чужих думок, слів, зануритися в глибину. Бачите, в неї перев'язані очі, і вона закрита. Не її закрили, не її окупували. Це добровільне усамітнення в тиші. Я маю почути істину. В тиші, в підсвідомості, глибинно, дуже глибинно. Не поверхово, не те, чого я хочу, або те, що я чула від інших. Тож, дивіться, пронизаний весь інтернет різними думками, різними, там, я не знаю, заангажованостями, незаангажованостями, наративами. І людей роздирає. Ну, тобто одні кажуть, от чому всі кажуть по-різному? Кажуть, одні говорять, що в 2024-му закінчиться, інші ні. А ви питаєте, а чому одні так, а другі так? А тому що, ну, треба ще дивитися на особистість і що нею керує. Інколи це говориться для привернення уваги. От скажи, що війна закінчиться в 2024 році, у тебе буде 500 тисяч переглядів. Звісно, всі побіжать дивитися, що, правда? Вже інше діло, наскільки це істина чи не істина. Отже, двійка мечів кажуть, відкинь все, що чув, все, що бачив, занурся в глибину себе і побач, які в тебе шанси на ту чи іншу справу. Почуй істину. Це центральна карта розкладу. Що таке центральна карта розкладу? Це як насправді відбуваються справи. Це те, що є насправді. Центр, як сонце. Точка, відправна точка, навкруги якої буде танцювати далі розклад. Основа ситуації – перемога. Ми націлені на перемогу. От що це говорить. Дальше. От дивіться, в голові і в планах король жезлів. Хто тут може бути король жезлів? Це закон порядок, це якась така структура, це якась надія. Взагалі король жезлів – це супертато. Це коли ми ще віримо в месію, в супертата, в чудо, що хтось прийде і все-таки якось рішить. Ну, якось воно буде. Я часто так от чую від людей. Ну, от якось воно буде. І що ми маємо? От ми, наша основа, корні ситуації, про перемогу. Да? Питання було, чи закінчиться війна. От воно. Ми хочемо цього.
Ми надіємось все-таки на когось, на якогось ватажка, на якогось президента якоїсь іншої країни, переговорника. Я не знаю, ну це для мене як на чудо, бо король жезлів — це все-таки от як мер міста, мер країни. Це не президент, ну це як от міністр, скажімо, це міністр якийсь може бути. І от ми надіємося, що прийде хтось і все-таки якось це все розрулить і упорядочить. А по факту ми маємо двійку мечів, когнітивний дисонанс. Що іде в минулому? Карта смерті. Кажуть, що ми в глибокій трансформації. Це те, про що кажуть абсолютно всі майстри. Не тільки Україна, а весь світ. А глибока трансформація, вона відбувається завжди дуже довго. Це не вежа, це не десятка мечів, це не поранене серце, це не п'ятірка кубків, це те, що відбувається, та, несподівано. Смерть – це повільно. Відмирає старе. Навіть подивіться, як вона йде на коні. Вона не летить галопом. От, наприклад, тут лицар жезлів, да? От він летить, або він тут, він швидше, там лицар мечів навіть летить, а цей так як на старті. А це йде поступ'ю, повільно йде. І бачите, валяється хто? Якийсь цар, скинута корона. Тобто благословляє отець. Що таке благословення? Ми не беремо зараз руську церкву, да? Тут не руська церква. Тут ми беремо, дивіться, там сонце сходить, бачите? Отам вдалині. От чому треба Таро Уейта на такі важливі запитання дивитись? В Таро Уейта менше розвлікуха, але більше істини, тому що тут закодовані різні символи. Білий кінь. Біле – це завжди є оновлення. Тут троянда теж символ оновлення на чорному тлі. Ми смерть бачимо навіть, ми бачимо, що там череп, да? Але вона, ну, в цьому, господи, закута в зброю, як це називається, якби з війни повернулася. Прапор. Прапор завжди про щось оповіщає. Це не білий прапор, де ми капітулюємо, да? Це не прапор перемоги, там, це прапор змін. І от кажуть, помирає старе, оце позаду. Вона переступила, дуже спокійно, беземоційно переступає старе. І куди йде? До нового. Хтось не вірить, він відвертається, да? Хтось от якось би, можливо, оплакує оце старе і не може прийняти. Дитина завжди готова до нового, їй цікаво, вона тримає букет в руках. А це як зустрічає, це і нова релігія, нові знання, нова енергія, як зустрічає священнослужитель. Там сходить сонце. Сходить, не заходить. Бо як заходить, більше червоне це, сходить сонце. Це ми зрозуміли. Це про минуле я говорю. Тобто трансформація вже почалась, вона триває. І поки ми її точно не приймемо, що вона пройде стільки, скільки має пройти, Це треба просто прийняти і бути в цьому. І трансформувати і себе в тому числі. Не запитуйте зараз як, я вам не відповім в одному коментарі як. Трансформація – складний процес. Тепер найближче майбутнє, лицар жезлів. Це припіднятий настрій, в принципі. І це те, що йде до нас зовні. Оте, можливо, на що ми сподіваємося. Король жезлів, міністри, різні посли. Це вони будуть приїздити в Україну. Я про це говорила і говорю, будуть приїздити, наводити різні контакти, розуміти, що робити з тим Путіним. Складна є всесвітня проблема різних керовців, <laughs> керівників. Грубо кажучи, істини і не істини. Бабла і добра. Бо бабло, да, там як зло <laughs> кажуть, ну, грубо кажучи. Тобто приїзди, цей рух навколо України буде. Значить, тільки тут стагнація, кажуть. Зрозумійте все-таки, що ви хочете, яку перемогу ви бачите, що для вас таке перемога. Тепер далі, найближче майбутнє. Ну от ми і приходимо до п'ятірки пентаклів. Це те, що ми маємо. Ну, яка перемога от завтра? П'ятірка пентаклів – це обесточеність. Але кажуть, мусиш ти пройти цей дисбаланс. В тебе немає варіанту. Знаєте, це як у рожені. Це пологи почались у вагітної. Вони вже почались, вже все, вже пішов плод. І ти маєш пройти цю болючу історію. Подобається тобі, ти дитину назад не втягнеш. А тим більше, якщо ти один в полі, грубо кажучи, без допомоги, ти мусиш народжувати. Ми тут бачимо, який складний момент. Людина на милицях, одна нога зломана, і навіть з такою ногою вони не сидять і не плачуть, вони йдуть проти вітру, вони все одно йдуть, обесточені йдуть, вона взагалі он босоніж. Тепер, як Україна зараз сама впливає на цю ситуацію? Та складно, ну от вісім мечів, окупована Україна. Ресурси є під ногами. От коли вода, це ресурси є. Але оця та історія, побачите, будь ласка, я не хочу бачити справу, як вона є. Насправді. Це не про ілюзії. Ілюзії – це коли ще тобі хтось ілюзії ті накидав. Це, як навіть добровільні ілюзії, це добровільне небачення. І отут, з одного боку, да, окупована. Але сім мечів, ой, вісім, перепрошую, це ще й певний тил і захист. Ми в цій карті навіть не бачимо, що на неї нападають. Наша фантазія тільки може розігруватися, що з нею можуть зробити, з такою зв'язаною. Та ще все, що завгодно.
І якщо тут я кажу добровільне обмеження, ми заплющуємо очі саме для того, щоб знайти істину всередині і почути Бога, то тут як ніби втрачений час, і так довго заплющували очі, що тебе зв'язали. Тебе зв'язують. Це як наслідок завжди окупації. Тепер, що йде нам з простору? Гарна новина, десятка пентаклів. Це дуже хороша карта. Все-таки ресурси йдуть з простору. Можливо, це результат все-таки проробленої якоїсь роботи. Націленості основи на перемогу. Це ж все в комплексі працює. Десятка пентаклів, пік масті, ідуть ресурси. Я це зчитую. Ну, по-перше, що зчитую? Оце я ще зчитую. Окупована якась певна територія буде звільнена в цьому році. Тобто, якщо ми говоримо не про закінчення війни, а про звільнення якоїсь території, да, буде, тому що от, надії, сподівання, карта нуля, приходить якесь обнулення. Після дуже довгих поневірянь, страждань. От воно приходить. От вона, родина, батьківщина, як відновлення роду після окупації. Це класно. Це класно. Далі, до чого ми приходимо? От кінець року, да? От, допустимо, кінець року. От щось ми відвоювали. Але по відлюднику, на паперах, скажімо так, да? Все одно є темні плями. Все одно ми не бачимо далі одного кроку. А відлюдник, між іншим, він і про це. Він каже, перш ніж світити іншим, тут навпаки відлюдник так само закликає, як і по двійці мечів. Дивіться, з чого починали, до того прийшли. Тут вона, скажімо так, добровільно закривається від світу, заплющує очі, прям закрита-закрита. Тут він вже щось побачив на крок. На крок впереді він бачить. Він понуро або смиренно, швидше всього. Він смиренно схиляє голову, тому що він по справедливості, він усвідомив цей шлях, він усвідомив масштаб цієї історії. А яке є усвідомлення боротися? Все, що я можу зараз робити, що я говорю найближчим часом зараз, ціль України не перемогти. Ну це, от, розумієте, треба от розуміти, я не один раз в житті опинялася перед монстрами, ворогами, які самі себе назначали моїми ворогами.
При тому всьому, що ви знаєте, мій войовничий характер, я кидаюсь на захист там людей, яких хейтять, але я все одно завжди зважую свої сили там в житті. Я чітко усвідомлюю, якщо переді мною каток, який може мене закатати в асфальт, то для здорового інстинкту, ну, здоровий інстинкт самозбереження мені каже: "Юля, зараз в сторону відійди, зачекай, хай проїде. А тоді далі побачиш, що робити". Тобто головне тобі зараз вижити. Відлюдник про це. Оце по справедливості. Тобто, я так розумію, в 24-му році можуть бути звільнені певні території. Оце я так щитую. Але коли це відбувається, і якби перша радість схлинює, ми все одно усвідомлюємо масштабність проблеми, і що нам головне зараз виживати. Сімка – це боротьба, це кордони. Все одно ми продовжуємо боротися. Ну і тепер, ну, це також про вибори у світі. От кажуть, що ще весь світ в пазли не склався, тому що весь 24-й рік, високосний рік, рік дисбалансу для всього світу навіть. От коли він дійде кінця, коли пройдуть кругом вибори, і в Америці, перш за все, тоді ми будемо бачити, куди йдемо далі. Так от, із хорошого, вишенка на торті. Оце ті чотири карти, які я витягнула. Причому, знаєте, так цікаво, заплющеними очима, от як це отак я роблю розклад. Це коли мене нічого не відволікає, я заплющую очі, да, і повністю в себе занурююся, і тоді от виходять такі точні розклади. Так от, я, занурившись, от витягнула три карти, і пальці відчувають, що ще от бракує мені карти ще якоїсь. Мені важко вам пояснити, ну, це як на рівні тіла, як аж от пальці тут зудять. І я витягнула карту «Мир». Отже, дивіться, це або кінець року, або ми захватуємо 25-й рік. Можливо, це швидше навіть на 25-й рік. Бо все-таки Кельтський хрест, це говорилось про 24-й рік, я витягла досить карт. Да? І я не побачила тут закінчення циклу в кінці року. Значить, швидше всього, це переходить ця історія на 25-й рік. Що ми бачимо перед собою тут? Королева Пентаклів – це в мене завжди карта України, завжди архетип України. Значить, от вона, Україна. Крутиться, вижила. Тобто в кінці року ми розуміємо, не дивлячись на те, що ми звільнили певні території, ми ще не свободні, нам ще складно, нам ще боротися і боротися, і це справедливе судження.
Це і юридична боротьба, і фізична боротьба, і можна загадувати тільки на крок вперед, ставити цілі невеличкі, досягати їх, отак іти покроково. Далеко ми ще не бачимо. Чи розвиднілося в 25-му році? Що там зрозуміло? Мені подобається настрій. От мені подобається настрій України на 25-й рік. Нарешті жодних ілюзій. Нарешті немає там ні четвірки мечів, ні якоїсь такої бравади. Все-таки якась чуть-чуть зрілість. В якому сенсі? Двійка пентаклів. Двійка пентаклів говорить, що боротьба триває, але це такий робочий настрій. І якщо позаду шторм, тут добре, нам не важливо, це про шторм можу говорити, що весь світ може починати штормити, а ми зосереджені на своєму, на головному, на своїй цілі, на своїй Україні. І ми працюємо, і ми маємо перші все-таки результати. Сімка пентаклів. Дивіться, отут було сімка жезлів, тут він ще бореться. Один проти всіх, нерівна боротьба, нерівна, але бореться і рішуче налаштований, так? То сімка пентаклів. Ух, я нарешті зібрав якийсь врожай. До купочки, до купочки, все-таки щось збирається, все-таки якась картинка вимальовується, все-таки якесь майбутнє вимальовується. І з цим ми входимо в 25-й рік. Карта мир. Це ті помилки, які робили багато майстрів, і я в тому числі в перший рік війни, коли я побачила карту мир, я сказала: ура, закінчення війни, закінчення великого колосального циклу. І в це закінчення циклу ми прийдемо з якимись певними здобутками. Це ще не кінець. Повний якийсь такий кінець. От була би тут десятка кубків. От я поруч з нею, от я б сказала, все, оце вже кінець, там туз кубків, якісь такі вже все, оновлення. Я б сказала, ну все, ура! Ні, тут з певними здобутками, більш зрілі, робоче налаштовані, можливо. До речі, військових карт не бачу. В тому то й справа, що кажуть, комплексна війна, вона гібридна війна, тому навіть мені не показують лицарів мечів, королів мечів. Це як по умовчанню. Це як по умовчанню, йде якась, ну, боротьба пішла в якісь глибші слої по жезлам. Жезл – це глибші слої. Взагалі кажуть, що в планах, я от ще так думаю, знаєте, перемога була закладена. Була закладена. Тільки щось пішло не так. Це ще як світ розділений навпіл. Одним словом, кінець 24-го року або шматочок забираємо десь 25-го року. Україна в певних здобутках. Пентаклі – це класно. Пентаклі – це вам не кубки, це не емоції. І от кубки – це емоції. Жезли – це коли я в процесі втілення якоїсь історії. Да?
Мечі — це ідеї, це стан. Тож, бачите, оце про зв'язаність, це теж така певна філософська. А от пентаклі — це вже втілення. Тобто це те, що вже могли зробити. Отак, як я тут кажу, була окупована територія, от по десятці пентаклів щось там звільняється. Так? А тут про кінець року і початок 2025 року. Отака от історія. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, якщо це було цікаво. Діліться цим відео, будь ласка, коментуйте, що ви про це думаєте. Радьте мені цікавих спікерів. Я вже вирішую, дивитися їх чи ні, але я прислухаюся до вас, дивлюсь деякі посилання. Тільки, будь ласка, в особисті мені не надсилайте. Це мене страшенно дратує. От люди, які прибігають мені в приват кинути посилання, якусь думку, якийсь комплімент, знаєте просто, що мене це дратує. А от в коментарях ви вбиваєте двох зайців. Ви, по-перше, піднімаєте відео в перегляді. Ой, який гарний поїзд йде, подивіться. Несподівано. Ви піднімаєте відео в коментарі. Бачите, навіть потяг пішов як символ руху. І повірте, коментарі я читаю. У мене ще не мільйонний канал, де не можна прочитати. Я особливо перші коментарі завжди читаю. Це гарного всім дня, вечора, часу доби, Божого вам захисту. Я навіть не кажу тихого, бо коли ми кажемо тихого, мирного, да, це як мантра звучить. Колись це так станеться, тихий, мирний, але коли ми знаємо, що не тихо, не мирно, то я принаймні всім бажаю Божого захисту, саме, власне, вам, тим, хто мене чує, і вашим близьким, рідним. До зустрічі!